Генеалогічний пошук у Державному архіві Рівненської області. Ви вирішили дослідити свій родовід і вже зібрали відомості вдома та зі свідчень старших членів родини. Наступний етап – робота в архіві. Державний архів Рівненської області зберігає численні документи, метричні книги, сповідні списки, шлюбні записи та інші матеріали, які допоможуть відтворити історію вашого роду. У цьому відео ми покажемо, як розпочати пошук, підготуватися до роботи в архіві та ефективно працювати з документами. Перш ніж їхати до архіву, ознайомтеся з онлайн-ресурсами. Офіційний сайт архіву та каталог оцифрованих метричних книг, який міститься на сайті. Там ви можете знайти список населених пунктів, які входили до Рівненської області, та переглянути доступні оцифровані метричні книги. Це дозволяє заздалегідь визначити, які фонди та документи вам знадобляться, і спланувати візит. В архіві документи об'єднані у фонди, описи та справи. Фонд – це велика колекція документів, опис – перелік справ, справа – найменша одиниця, наприклад, конкретна метрична книга певного населеного пункту за певний період. Заздалегідь запишіть точні дані про потрібні фонди та справи, щоб зберегти свій час у читальному залі. Після підготовки та замовлення справ у читальному залі ви отримуєте доступ до документів. Розпочинати генеалогічні пошуки потрібно з метричних книг. Вони містять записи про народження, шлюби та смерті. Сповідні книги можуть уточнювати інформацію про родинні зв'язки. Використовуйте фотокопії та робіть нотатки для зручності. Окрім того, на сайті архіву є оцифровані копії значної кількості метричних книг, що економить час і дозволяє працювати поза читальним залом. Для ефективного пошуку чітко визначте період та тип запису, який шукаєте. Звертайте увагу на адміністративні зміни. Населені пункти могли змінювати повіт чи губернію. Якщо зустрічаються труднощі у визначенні фондів або справ, працівники архіву завжди готові допомогти. Документи Державного архіву Рівненської області охоплюють різні періоди від кінця XVIII століття до сьогодення. Окрім метричних книг та актів цивільного стану, фонди архіву містять ревізькі казки, іпотеки, документи імміграційного синдикату, якщо рідні мали намір емігрувати, архівно-кримінальні справи та ряд інших тематичних документів, які допомагають відтворити історію родини.
Після отримання інформації у читальному залі важливо систематизувати дані. Записуйте дати та імена точно так, як вони вказані у документах. Відзначайте джерело, фонд, опис, справа для подальшого підтвердження. Порівнюйте записи між різними документами, щоб уникнути помилок. Створюйте родовідне дерево у зручному форматі. Це допомагає візуалізувати зв'язки між поколіннями. Дослідження родоводу – це подорож у часі, яка відкриває нові сторінки історії вашої родини. Державний архів Рівненської області – ваш надійний партнер у цьому захоплюючому процесі. Ретельність, терпіння та систематичність допоможуть вам відтворити повну історію роду та зберегти її для майбутніх поколінь.